Роботу по балкону завершено. Приймайте! Доброго дня! Сьогодні починаємо ремонт балкону на проспекті Слобожанський. Балкон стандартний, хрущовська будівля, третій поверх, будинок блочний. Будемо робити зараз демонтажні роботи і починати, як завжди, ось з цієї частини, тобто металевого каркасу, основи під скління. Будинок буде утеплюватись ззовні, і зараз вже йдуть ці роботи по фасаду з іншого боку. Всі балкони будуть однакові, буде, будуть в алюкобонді, тому ми будемо робити не звичайне облицювання сайдингом, а трошки змінимо технологію, зробимо облицювання О С Б плитою, для того, щоб можна було зробити сендвіч так званий. Тобто між алюкобондом і О С Б плитою буде в нас ще знешумлювач, базальтова плита. Потрібно розуміти, що основне завдання – це трошки прибрати шум з проспекту. Друзі, перший етап робіт завершено. Виконали підготовку під скління. Стандартна висота, розширення за рівнем підвіконня тридцять п'ять сантиметрів, основа підлоги підведена під балконні двері. Переходимо до другого етапу, замовляємо скління. Через тиждень будемо ставити скління. Закінчуємо, як завжди, внутрішніми роботами. Закінчили тут третій етап і зараз проведу вам невеличку екскурсію. Скління. Почнемо з нього. Права сторона в нас буде відкривною, але зверніть увагу, в нас матові склопакети. Що з одного боку, що з іншого. Для чого це зроблено? У нас тут сусіди. Я вже неодноразово казав про переваги саме матових склопакетів перед сендвіч-панелью. І найперше і найголовніше, що воно має світлопрозорість. Тобто через цей склопакет світло проходить, але вас не видно. Друге, що дуже важливо саме на цьому балконі, це звукоізоляція. Ми використали двохкамерний склопакет для скління, для того, щоб заглушити шум вулиці, бо в нас Проспект Слобожанський за вікном. Звичайно ж, звукоізоляція сендвіч-панелі та склопакета – це зовсім різні речі. На фасадній частині, як ви бачите, ми зробили три відкривні стулки. Одна стулка відкривається як самостійна, а ці дві працюють як штульп. Тобто одна може відкриватися і в звичайному режимі, і на провітрювання, а друга відкривається ось таким чином. І виходить максимально широкий пройом. І таким же чином дуже легко, навіть однією рукою, закривається. Щодо внутрішніх робіт, в нас не було завдання робити тут саме теплу зону. Перше завдання було звукоізоляція, друге – це практичне приміщення для того, щоб можна було просушити білизну, зробити якусь шафу, ну і щоб воно було новеньке, гарненьке. Підігрів підлоги тут не робили. Як завжди, у нас є тут пиріг. На першому етапі виконали основу підлоги металевою трубою сорок на сорок. Далі утеплили одним контуром з передньою частиною екструдованим пінополістиролом. Потім накрили О С Б плитою вісімнадцятою. Все це дуже, е, ну, кріпко, воно зовсім ніяк не хитається, саме через те, що використовуємо металеву трубу, на відміну від дерев'яних лаг. І вже останнім слоєм зробили лінолеум. Для облицювання використали також дуже практичну П В Х-панель. Вона е, має ламінацію. Така ламінована панель не боїться перепадів температур, і вона дуже стійка з точки зору ультрафіолету. Тобто вона не боїться того, що буде тут сонечко плюс тридцять, і вона не вигорає. До того ж, е, саме ламінація дає їй додаткову жорсткість. І окрім того, що вона сама по собі непогана, вісім міліметрів, товстенька з перепонками, так ще й ламінація робить її дуже практичною для таких холодних приміщень. На стелі є сушарка, вона розрахована на п'ять а, таких палиць, на які можна вивішувати по півтора кілограми на кожну. І керується завдяки ось такому нескладному механізму. Тут є декілька положень, на які ви можете її самі відрегулювати по висоті, щоб вона опускалась та підіймалась, куди вам подобається. Що важливо було зробити заздалегідь, це врахувати додатковий розширювач, щоб можна було відкрити стулку і вона не чіпляла цю сушарку. Суб'єктивно дуже задоволений, як завжди, Роботою майстра, тим, як він зробив ось ці переходи на кутках. Тут немає стартових білих профілів, все зроблено в один колір, і це виглядає дуже акуратно. В основному це все, що хотів показати вам в цьому огляді. Дуже дякую Зе Се У за те, що ми маємо змогу працювати і замислюватись над тим, щоб робити собі ремонти. Пам'ятаємо, що ремонт балконів у хрущовських будівлях має починатися завжди з металевого каркасу, це питання безпеки, а вже потім переходимо до наповнення цього балкону. Я буду заохочувати вас ще раз і ще раз замислюватись над цим питанням. Дякую, що подивились. Балкон має право бути мрією. Побачимось.